12-вольтовий акумулятор ідеально підійде як для моторної лодки на 12 вольт, так він може через ці роз'єми зарядити і акумулятор звичайний під автомобіль. А також сюди можна приєднати звичайнісінький інвертор на 12 вольт. І він буде працювати і видавати 220. Живити холодильник, якщо він не менше як 1,5 кВт з чистою синусоїдою. Тут USB роз'єми силові, а тут роз'єм для живлення ноутбука, розрахований на 20 вольт і підтримує до 200 Вт. Треба тільки перехідник під вашу модель. Вмикається ось цією кнопкою. Всі інші USB вмикаються і вимикаються цією. Є також 24 вольтова версія. Функціонал майже той самий, крім ось цих Type-C роз'ємів. Вони підтримують протоколи швидкої зарядки до 100 Вт. Також чому дублюються ці от роз'єми? По-перше, тому що їх можна комбінувати між собою. Тобто поставити два і з'єднати їх послідовно, щоб видобути 24 вольта. Тут так само можна послідовно з'єднати 2 по 24 вольта, ось ці два, і отримати від них 48 вольт. Саме така схема працює на наших апаратах для тягових моторів. Адже ось цей роз'єм витримує до 90 А, цей роз'єм до 60 А. Але це і 12 вольт, від нього багато не вимагається. 60 А 12 вольт — це приблизно 700 Вт. Корпус складається із алюмінія, щоб було максимальне охолодження, тому що охолодження — це перш за все. Адже всередині стоїть БМС-плата, яка дивиться за тим, щоб не було перезаряду, перерозряду, щоб балансувалися всі ячейки, з яких воно створене. А вага його 4 кг, а тут 7. Якщо заживити Starlink від цих батарей, через інвертор, звичайно, то від такої батарейки він попрацює приблизно 10 годин, від такої приблизно 20. Також вони не бояться і морозу до мінус 20. При морозі вони втрачають 5% ємності, ну, точніше 5% заряду. Ємність лишається. При цьому зарядка може сягати 3 годин.
При потребі їх можна укомплектувати сонячними панелями, щоб зробити їх максимально автономними. Ось цей павербанк особливо легко адаптується під сонячні панелі. До нього просто додається контролер заряду, який підтримує саме цей тип акумуляторів і може видавати зарядки до 20 А, але похідна батарея стільки навіть не видасть. Точніше, похідна сонячна панель. Тут показується залишок ємності і візуальний показник. Тут так само.